Є професій так багато, всіх і не перерахувати. А ти вирішив, ким хочеш бути? Тоді про деякі послухай. Пожежник. Якщо десь пожежа, він вмить приїжджає, вогонь небезпечний водою поливає. Пожежник сміливо рятує людей, а нам треба знати номер ось цей. Вчитель. Як багато треба знати, скільки ж знань потрібно мати. Діти в школу потрапляють, там їх усьому навчають. Вчитель учить їх читати, рахувати і писати. Ця професія безцінна, вчить майбутнє покоління. Будівельник. Всі ми маємо будинки, їх цеглинка до цеглинки. Будівельники будують, споруджають, ремонтують, ще пиляють і стругають, цвяхи спритно забивають. Трудяться вони завзято, домівок щоб було багато. Лікар. Можна сильно захворіти, голова буде боліти, ніби чарівник тоді, не кине лікар у біді. Він хвороби всі лікує, від хвороб тяжких рятує, про здоров'я людей дбає, пацієнтам допомагає. Поліцейський. Може, знаєш, може ні, та супермени є в житті. Щоб в безпеці ми жили, щодня трудяться вони, від злочинців захищають, вулиці оберігають. Щоб не сталось, просто знай, поліцейським довіряй. Повар. Його майстернею є кухня. Там він творить дива. Може всіх нагодувати, 100 рецептів може знати. Кухар, повар, кулінар, готувати справжній дар. Програміст. Всі професії прекрасні, давні є, а є сучасні. Програмістом бути круто, добре знає він комп'ютер. Може гру та сайт створити, чи програму розробити. Художник. Художник пензликом змахне, і в серці іскра спалахне. Коли картину зображає, чому так?
Це ніхто не знає. Художник може малювати і те, що за вікном, і те, чого не може існувати. Картини різні є, великі та малі, незрозумілі і немов живі. Художник точно знає, як краса насправді виглядає. Всі професії важливі, всі потрібні для людини. А які ще знаєш ти? Нумо швидше, розкажи.